Підтримайте україномовний канал лайком.
Підписуйтесь на наш канал.
Доброго дня, малята! З вами мама Кульбабка. Через поле, через гай йде до діток Миколай у білесенькій торбинці. Він для всіх несе гостинці. Ніченька таємна, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайчик дари посилає. Червоніють снігурі на снігу під липою, йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує, зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. Святий отче Миколай, нашу хату не минай, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, будем ми читати. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють. Наш святенький Миколаю, приходь скоріше, я благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай нашій родині і всій нашій Україні.
Підписуйтесь на наш канал.
Підтримайте україномовний канал лайком.